Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні розглянемо підгузнички Fred Flo Tesco німецького виробництва. Трієчка 56 штучок. Ми їх одягали, коли нам було 8 кілограмчиків, і вони витримують. Бачите? Трієчка. І вони витримують десь 5-6 годинок. Доволі тоненькі, анатомічність. В одному йдуть дизайні. Боковинки хороші, еластичні, повномірні, без жодних ароматичних віддушок. Ось такі глибокі бортики. І хороший поглинаючий внутрішній шар. Для денного використання хороший бюджетний варіант. Також сьогодні для порівняння італійські пріпу, можливо, трішки інакше вони, правда, читаються, не знаю. 45 штучок від 6 до 9 кілограмчиків. Ми також їх використовували в день, але вони тримають десь 7-8 годин максимально. Ви бачите, якщо однаково порівняти, товщина в них однаково буде. Тоненькі, з веселими ведмедиками, теж в одному дизайні. Такі вони трішки йдуть довші. Ось. Хороші, повномірні. Я б сказала, навіть ультратонкі. Також резиночок на спинки немає. Боковинки добре тягнуться. Внутрішній шар анатомічний. Ось такі високі, гарні ось юпочка борти. Нічого ніде не протікає. Ми навіть коли нам було 7,5, ми такі користувалися, то нам вистачало на 12 годинок.
Ось вони. Нарікань немає. Кожен хороший по-своєму. Але ці трішки краще. В плані того, що вони довше тримають. Ось такий варіант. Дуже сподобається, дуже цікаві. Дякую за увагу!